Домашня поразка. В рамках п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги івано-франківський «Тепловик» провів свій перший домашній поєдинок в сезоні, приймаючи команду «Іллічівець-2» з Маріуполя. У першому таймі команда Володимира Ковалюка на правах господарів взяла м'яч під свій контроль. За перші 15-20 хвилин Ігор Худобяк, який діяв на вістрі атаки, мав чотири чудові моменти, щоб відкрити рахунок. Проте м'яч ніяк не хотів перетнути лінію нових пластикових воріт, які встановили на стадіоні «Рух». Натомість «Іллічівець-2» поступово перевів гру ближче до центра поля. А на 35-й хвилині сталося те, чого трохи раніше почали побоюватись вболівальники на трибунах. Після подачі кутового гості завдяки неприємному рикошету таки забили м'яч у ворота «Тепловика» 0-1. Надалі івано-франківці мали близько 55 хвилин на виправлення ситуації, але команда не впоралась з таким завданням. Цікаво, що на перший домашній матч тепловиків східна трибуна стадіону «Рух» заповнилась повністю. Про це свідчить офіційна статистика організаторів змагань – 6200 глядачів. Саме така кількість вболівальників за даними протоколу поєдинку. Цієї п'ятниці, 19 вересня, «Тепловик» зіграє на виїзді у Миколаєві проти «Суднобудівника». А 3 вересня у рамках сьомого туру команда Володимира Ковалюка прийматиме футбольний клуб «Балкани». Андрій Менєв, Сергій Попович, телеканал «Новин 402».
Стільки було уболівальників підтримати команду. Напевно, коли «Динамо Київ» приїжджало, ми ще вчора дивилися, то були журналісти, є фотографії у фоє. Якраз така ця трибуна була тоді і сьогодні так само. Я так дуже хвилювався, як і директор стадіону, щоб люди прийшли, щоб болівали. Хотів вам ще раз подякувати. Що наші футболісти, ну, я вам скажу одно. Саме більше я переживав в тому, що вони побачать цю аудиторію, коли тут футболісти це Боришкевич і Худобяк, які бачили, може, не часто, бо я думаю, тут 6,5 тисяч було це однозначно на стадіоні. А ті, які футболісти грали в чемпіонаті області, то, ну, самі прекрасно знаєте, що чемпіонат області там 200-300 чоловік, ну 500, там може 1000 максимум. І вони перелякалися. Вони перелякалися, напевне, Моя вина, що я не зміг їх заспокоїти, хоча я тиждень готував їх до того, не як тренер по футбольному, а як по психологічному, щоб вони не перегоріли, як кажуть, є такий футбольний вислів, але мені це не вдалося. Мені це не вдалося, вони перегоріли, ви бачили, що я їх кажу, зайшов в роздівалку, кажу, вас що, током б'є? Вони, правда, всі голови повпускали. Ну, але без поразок не буде перемог, зрозумієте. Я кажу, перший блін комом, є над чим працювати, але саме обідно, що підвели ті футболісти, на яких ми розраховували. Підвели, це точно. Ми мали, я кажу, 20 хвилин вже 4-0 і вже в роздягальні другий тайм. І грати на публіку, показувати якісь фінти якісь, напевно.
Бразильські чудеса.
Хотілося одне, щоб наш болівальник не розочарувався. Бо команда створюється не один тиждень, не один місяць, вона створюється роками. Ви це знаєте. І ми, по суті, молода команда, яка зібралася півтора місяця назад. Було у нас і перемоги, і на виїзді непогано ми грали. Така сама гра була в Новій Каховці, як ми перший тайм грали. Теж мали дуже, дуже багато моментів. Ну, не реалізували і так само пропустили. Є над чим працювати. Думаю, ми з хлопцями розберемо цю ігру. І будемо рухатися далі. А вас хотів, щоб ви так само підтримували палку нашу команду. Я думаю, що перемоги будуть скоро. Дякую. Всі позиції, які є в команді, звісно, воно потребує підсилення. Це одна із самих гірших матчів, які ми зіграли. Ми зіграли 4 матчі, не знаю.
Не по сьогоднішньому, Васильович, беріть загально.
Ні, я в загальному беру. В цілому команда мені подобається. В цілому мені команда подобається. Ті три ігри, що ми зіграли на виїзді, дуже непогана преса про нас
Відгукували.
відгукувалася. І в цілому ми гарно грали. І була та самовіддача, що вона прикарпатський дух наш. Сьогодні, я кажу ще раз, напевне, хлопці перегоріли, перелякалися наших болівальників, нашу трибуну, наш стадіон. Ну, з одної сторони, це добре, бо, кажу, без поразок нема перемоги. А з другої сторони, мені дуже приємно, що стадіон був повний.
У дивізіоні Б Вищої ліги чемпіонату України з баскетболу планують взяти участь 14 клубів, серед яких Івано-Франківська Говерла. Саме стільки команд уже підтвердили участь у другому за ранком чемпіонаті України. У змаганнях візьмуть участь два учасники минулорічного фіналу чотирьох – «Хімік-2» з Южного та «Золотий вік» з Кропивницького. Натомість чинний переможець чемпіонату «Політехнік» з Харкова скористався своїм правом підвищитись в класі і наступний сезон проведе у Суперлізі. Скоріш за все, вищолігові колективи буде поділено на дві групи за територіальним принципом. Відтак, у західній зоні, окрім Говерли, змагатиметься Львівська політехніка, Тернопіль ТНЕУ, Рівненський БК-93, столичний «Золотий вік» та Южненський «Хімік-2».
Варто додати, що івано-франківська Говерла впродовж шести сезонів виступала на найвищому рівні, спершу змагаючись в українській баскетбольній лізі, а згодом в чемпіонаті Суперліги. Найвище досягнення прикарпатського колективу – бронзові нагороди сезону 2010-2011 років. Натомість у вищій лізі самобутній колектив виступав у період з 2002 по 2008 роки. Наразі Говерла вже розпочала комплектацію ігрового складу, а згодом розпочне навчально-тренувальні збори у рідному Івано-Франківську. Андрій Менів, Сергій Попович, телеканал Новин 402. В Івано-Франківську відбулась презентація дитячо-юнацької футбольної ліги області за участю 84 дитячих команд краю. Разом із тим взяв старт перший тур чемпіонату з футболу серед юнацьких команд вікової категорії Ю-11 за участю футболістів 2006 року народження. Розпочалося все з параду учасників ліги, під час якого було проведено конкурси та урочистості з нагоди відкриття змагань, а також вручено кожній команді атестату учасника першості. В урочистостях прийняли участь керівники владних структур міста та області, перші очільники обласного футболу, зокрема президент дитячо-юнацької ліги області Юрій Соловей. На думку очільника дитячого футболу, саме завдяки таким змаганням у майбутньому можна розраховувати на вдалі результати збірної України, яка, як відомо, провалила прийдешній чемпіонат Європи 2016 року.
Українці часто, коли дивляться або Олімпійські ігри, або чемпіонат Європи чи світу з футболу, завжди хочуть і очікують від України перемог. Але ці перемоги куються в першу чергу не на великих стадіонах і не у великих залах, а вони куються серед маленьких діточок, які грають в регіональних футбольних і спортивних лігах. І якраз ми сьогодні відкриваємо дитячо-юнацьку футбольну лігу Івано-Франківської області. Це серйозний системний проєкт, спрямований на виховання якраз серед дітей, серед юнаків, хороших професійних футболістів. Ми це уніфікуємо, ми піднімаємо це на достатньо високий рівень у нас в області, щоб говорили не тільки про те, що спорт, щоб спорт не був за залишковим принципом, а ми намагаємося привернути увагу, щоб саме спорт сьогодні в нашій державі, він особливо в контексті останніх спортивних подій, все-таки превалював і він ставав одним з пріоритетним.
Після цього юні футболісти розпочали боротьбу за нагороду у престижному турнірі, який триватиме впродовж навчального року у декілька етапів. Наразі молоді гравці зіграли стартовий тур, який подарував чимало емоцій та запеклої боротьби. Варто додати, що дитячо-юнацька футбольна ліга Івано-Франківської області Була створена в обласному центрі Прикарпаття 9 липня під час урочистої конференції. Громадська спілка на сьогоднішній день об'єднує 84 команди у вікових категоріях від 11 до 18 років, в яких змагаються від 13 до 27 команд. Зокрема, під егідою ліги в наступному сезоні заплановано проведення регулярних чемпіонатів серед команд Ю-10 та Ю-12, а також традиційних турнірів пам'яті Думанського, Савчука, Хомана, Дибенка, Шулятицького, Краснецького за участю команд різних вікових категорій з багатьох регіонів України. Народний футбольний клуб «Ураган» стартував в чемпіонаті футзальної екстраліги принциповим поєдинком у Харкові проти титулованого «Локомотива». Для обох команд поєдинок мав важливе турнірне значення. А відтак перший тайм «Локомотив» і «Ураган» почали обережно, придивляючись один до одного. Так тривало до п'ятої хвилини, коли, як грім серед ясного неба, пролунав удар Дмитра Сорокіна. М'яч прослизнув під руками Бірова 1-0. На восьмій хвилині Шотурма ввів м'яч з ауту на Сімку. І Андрій, не відчувши опору Сірого, спокійно пробив по воротам «Локомотива». Савенко був безсилий 1-1. Після пропущеного гола «Локомотив» спробував відновити різницю у рахунку. І слобожанцям це вдалося. Вже у першому таймі вони забили два голи. На 13-й хвилині відзначився Боднар, а на 16-й Свирідов. Більш того, у другому таймі залізничники забили вчетверте. На 38-й хвилині відзначився Савенко. Незважаючи на такий перебіг матчу, «Ураган» все одно грав п'ятьох, але це не принесло івано-франківцям бажаного результату. На 40-й хвилині Шотурма вкотре пробивав по воротам «Локомотива». Втім, голкіпер Савенко і на цей раз врятував свою команду. Підсумковий рахунок матчу 4-1. На домашньому паркеті в манежі коледжу фізичного виховання дракони зіграють найближчої суботи, 27 червня, з чинним чемпіоном екстраліги Львівською енергією. Початок гри о 12 годині. Напередодні цього важливого протистояння Народний футбольний клуб «Ураган» провів прес-конференцію, на якій представники клубу поділилися своїми очікуваннями від початку сезону.
Дякувати Богу, що травмованих нема, всі готуються, всі в бойовому складі. Тут зараз дуже важливо підійти в психологічному стані, бо, знаєте, ця поразка вона все-таки десь б'є по психології, енергія в цьому має десь невеличку перевагу. Вони десь після виграшу, ми десь після поразки, і десь так нас десь це трошки гнітить. Ну, знову ж таки, завтра все буде нормально, бо ми вже однозначно забуваємо це все і стараємося весь негатив, це все поразку забувати.
Ураган повернувся з дуже великими силами. Хотілося б допомогти тільки клубу виграти, вернути ці всі медалі, які були, і кубки.
І я думаю, що їх присутність додасть певної зацікавленості місцевих вболівальників Франківська, а нам додасть впевненості в цьому сезоні, змістовності в нашій гри і, головне, результативності.